Ви слухаєте українську програму Радіо Ватикану.
Де ми? Куди нам далі йти? Додому, додому тягне нас.
Пісня, яку ви чуєте, має назву «Додому». Її виконують лідери гурту «Кана» Христина Підлісецька і Олексій Каплунський. Христина і Олексій є подружжям, яке має 5 дітей. Гурт «Кана» був заснований 2005 року. За цей час музиканти випустили 6 альбомів сучасної християнської музики. Зі своїми концертами вони відвідали понад 15 країн світу, взяли участь у різних музичних фестивалях, а найбільший концерт зіграли під час Світових днів молоді 2016 у Кракові на головній сцені зустрічі з Папою Франциском.
Більше не буде пустих слів.
Христина і Олексій завітали до української редакції Радіо Ватикану під час ювілею молоді, що проходив у Римі від 28 липня до 3 серпня. Гурт «Кана» виступив на концерті, що проходив біля собору Святої Софії в Римі у рамках програми для української молоді, що приїхала з України та інших країн світу. Ми спілкувалися з музикантами про ювілей молоді, про створення і виконання музики в цей час війни, про виклики, що стоять перед молоддю в ці важкі часи та на інші теми. Пропонуємо вам послухати першу частину нашої розмови.
Додому, додому.
Христина і Олексій, я дуже рада вітати вас в українській редакції Радіо Ватикану Vatican News. Дякую, що ви до нас прийшли. Ви в Римі берете участь у ювілеї молоді. Насамперед я хочу вас запитати про ваші перші враження від тих подій, від того, що ви вже побачили.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дуже дякуємо, перше, за таке запрошення. Для нас це дуже цінно, важливо. І якщо говорити вже про враження, то почну я як жінка емоційно. <laughs> Звісно, на контрасті з українськими реаліями дуже вражає насамперед теплість, відкритість, емоційність всіх паломників, яких ми бачимо навколо, їх багато, вони всюди. Вони співають, вони тішаться життю, вони радіють, їхні обличчя світяться, вони переповнені радістю. І насправді такого вигляду людей, молодих людей нам дуже бракує в Україні. І зрозуміло, з яких причин зараз. Але теж така правда, що роки війни вже призвичаїли нас тішитись тому, що ми маємо. І радість – це один з плодів Духа Святого. І по радості теж пізнається людина Божа. Тому ми насправді намагаємося бути такими ж і тут, і вдома.
нести цю Божу радість. А хочемо тут набратися цього духу такого безтурботності якоїсь, по крайній мірі, знаєте, поспати тут, поспати, <laughs> потішитися та мати відчуття цієї Вселенської церкви.
Угу. Виспатися.
Це дуже важливо, що нас підтримують, що ми є всі, скажімо так, в одному човні, бо ніякі події не впливають на те, що ми є діти Божі, що ми є діти нашої церкви теж. От, і з цього тішимось.
Олексій, ваші враження?
Мої враження, ну, враження теж досить позитивні, знаєш, від того, що багато людей, ця мультикультурність, національність, це просто дивишся, як видно менталітет кожного народу, знаєш, там хтось там більше співає, хтось танцює, хтось там спокійніший, там слов'ян, це все помітно. А по собі я теж зрозумів, що я відвик від гучних звуків. Я так перший день, знаєш, така реакція, така опа, ось щось гучно, <laughs> і ти, організм просто це сприймає так одразу, типу, звідки звук.
Угу. Що робити?
<laughs> Але ну, це так ловиш себе просто на цьому, що це відчувається.
Як реагувати там?
Але загалом ми тішимося, що ми можемо бути тут, те, що Україна теж тут представлена, я думаю, це важливо.
Христина, як ви сказали, одна з речей, важких речей – це смуток, і це нелегко долати. З якими ще викликами, на вашу думку, зустрічається українська молодь в теперішній час, важкий час?
Тут можна так говорити про, ну не скажемо два види, але багато української молоді живе уже за кордоном. І, напевно, ми теж мали досвід пожити півроку за кордоном на початку повномасштабної війни. І я розумію, що нам тоді, я думаю, що багатьом людям тепер доводиться справлятися з тим відчуттям, що ми не вдома, що ми не маємо права там гучніше покричати, якось, <laughs> як у нас кажуть на сленгу, покачати права свої, так. Тобто є постійне таке відчуття обережності зважати на іншу культуру, на іншу країну, бо ми не вдома. А ні з чим не порівняється це відчуття, що я в себе вдома, я на своїй землі, і тут я просто господар. І я думаю, що більшість людей, які в Україні, просто за цим відчуттям, це було ключове відчуття залишитись вдома, бути вдома, працювати, жити. І насправді я думаю, що це такі не єдині виклики для української молоді. Звісно, також постійно доводити, що ми цінні, що ми варті, що ми інша нація, що ми інший народ. Бо я пригадую, коли я в перший раз поїхала на такі подібні заходи, дуже-дуже давно, то про Україну знали тільки на той час Шевченко і Наташа. <laughs>
Угу.
Але Шевченко – футболіст.
Тобто футболіст, так, звісно.
Футболіст. І потім ще Чорнобиль і брати Клички. Це було, та.
Ну, це вже пізніше. Тобто Україну ніяк не асоціювали, взагалі не уявляли, що це, де це. Зараз Україна – це держава, це країна, це нація, яку знають в цілому світі. І це дуже приємно.
Ходити з цим відчуттям теж. Розуміти, що наші ці такі проблеми, які стоять перед нами, роблять з нас людей, вишліфовують з нас людей. І ці якості, в які вклав нас Бог, людяність, доброта, щирість, правдивість, тому що війна дуже чітко показує, хто щирий, хто ні. Тобто ці такі якості Божі, вони дуже чітко вилазять наверх. А всі оці вже речі, які з'являються з надлишку благ, там, суперрозвинутої цивілізації, вони десь абсолютно пропадають, нівелюються, абсолютно. І ти розумієш, що абсолютно тобі не цікаво, якого кольору в тебе волосся, тобі важливо вижити, <laughs> чи там, ну, якби допомогти людям, а не якісь там інші речі. Тому мені здається, що от, власне, такі події теж творять з нас якби людей стержнів.
Олексій, як на вашу думку, в Україні молодь змінюється в час війни?
Це якби досить, знаєш, таке глибоке питання, широке. Змінюється, однозначно є зміни, є кластер молоді, який несвідомий, однозначно. Але є і великий, який свідомий, який живе цим всім, що відбувається. Наприклад, я скажу, що зараз якби розуміння того, що оце молоде покоління чоловіків, яке зараз ще, наприклад, не воює, яке не було на фронті, розумієш, ми будемо жити з цим почуттям провини перед людьми, які або пожертвували, перед сім'ями, які пожертвували своїм життям, або людей, які втратили, ну, частину тіла, там, кінцівки і так далі. Ті, хто це пережив якось, розумієш, це зовсім інша свідомість. Коли ти свідомі люди, вони усвідомлюють, що хтось зараз за тебе там воює, ризикує своїм життям, втрачає здоров'я для того, щоб ти міг тут жити. І це то, що ми вже будемо до кінця життя нести. Розумієш, це якби війна, це ненормальна штука, вона вносить такі корективи важкі досить в життя, в психіку і так далі. Тобто, дивлячись на це, бо навіть ми говорили про те, як змінилась Україна, навіть за останній рік Україна сильно змінилася, навіть суспільна складова. Через те, що значна частина виїхала, а вже якась частина повертається з фронту. І це відчувається. Тобто це видно, це відчувається, це нові реалії, з якими ми маємо жити, реалії, з якими мають працювати і психологи, і, мені здається, дуже сильно церква.
Ви слухали українську програму Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лавдетур Єсус Крістус!